Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Будні безробітної. Сьогодні у нас скумбрія. Засолюємо скумбрію. Значить, зробили філешечку з неї. Три штучки, таких гарненьких, по пів кілограма. Порізали цибульку полукольцями. Переклали, кожний шар переклали, ось така миска, дивіться, переклали цибулькою. І що ми робимо? Ми заливаємо її заправочкою з домашнім кетчупом. Значить, в кетчуп додали ми водички кип'яченої грам двісті, грам триста кетчупа, потім трошки лимонної кислоти, пів ложечки солі. Це все перемішали і заливаємо. Ви собі не уявляєте, яка це буде смакота. Ставимо в холодильник і до ранку воно тут маринується. А вранці можна з'їсти навіть.